Обстеження сімей з категорії ризику Олександрійської громади продовжується, йдеться на сайті міськради. Минулого тижня служба у справах дітей разом із Центром соцслужб та поліцейськими громади села Головківка перевірила десять родин, де виховується п'ятнадцять дітей. До початку війни діти з цих сімей виховувалися в профільних закладах інтернатного типу, мають вади зі здоров'ям. Обстеження показало, що у восьми родинах ситуація задовільна, закуплені канцтовари, наявні гаджети та інтернет. Ще дві сім'ї перебувають у скрутному становищі і потребують підтримки. Із понеділка, п'ятнадцятого серпня, за новими правилами стартує чергова реєстрація на отримання продуктових наборів від World Central Kitchen. Відтепер сім'я, яка складається з однієї людини, буде отримувати один набір один раз на чотири тижні. Усі інші категорії сімей будуть отримувати продуктовий набір один раз на два тижні з розрахунку один пакунок на дві-чотири людини. Талони номер вісім поза чергою розраховані на новоприбулих до Олександрії та тих, хто жодного разу не отримував продукти, а також вимушених переселенців, які у липні отримали продукти один-два рази. Інші категорії в порядку черги. Волонтери благодійного фонду «Логос» організували експрес-кафе. З початку війни в Протопопівському центрі культури і дозвілля проводиться активна робота з дітьми різних категорій населення, зокрема з багатодітних родин та В П О. Долучаються також волонтери благодійного фонду, які організують щоп'ятницю о сімнадцятій годині при центрі експрес-кафе з інтерактивною ігровою програмою і невеликим концертом, а також частуванням різноманітними смаколиками і гарячим чаєм. До уваги бджолярів Пантаївської громади. Селищна рада повідомляє, що на території громади на північ від села Ясинуватка та на схід від села Диківка сімнадцятого-вісімнадцятого серпня будуть здійснюватися роботи по внесенню засобів захисту рослин на полі площею шістдесят вісім гектари на посівах сої. Роботи будуть проводитись у нічний час з двадцять другої години сімнадцятого серпня до п'ятої години ранку вісімнадцятого серпня. На Кіровоградщині з п'ятнадцятого серпня починає діяти заборона на вилов раків. За вилов під час заборони передбачено покарання від адмінштрафів до кримінальної відповідальності, а також відшкодування нанесених рибному господарству збитків. Компенсація за одного незаконно виловленого рака становить три тисячі триста тридцять дві гривні, повідомляють в Держрибагентстві. тринадцятого серпня в Пантаївці з'явився новий мурал. Небайдужі жителі громади об'єдналися в ГО «Тертеберша» та за підтримки ГО «Будуємо Україну разом», тобто БУР, пофарбували будівлю неподалік дитячого садочка та школи в яскраві кольори. Малюючи, ми відволікаємось від життєвих проблем, сирен і хоч трішки допомагаємо селищу стати красивішим, прокоментував подію один із ініціаторів акції Костянтин Мусенко.
У середу сімнадцятого серпня очікується хмарна погода, дощ. Температура вночі плюс вісімнадцять, вдень плюс двадцять сім. Атмосферний тиск сімсот сорок сім міліметрів ртутного стовпчика.